Так, Wolf 14 AGM. Зараз покажу дуже детальні розміри. Так. Значить, гумка знімається легко. Так, тут відкручуємо на мінімум, на максимум. Тут зараз виставлено, сфокусовано чітко на дисплеї, тому не буду закручувати на максимум чи відкручувати. Так, гумка крутиться всі сторони. Так. Тут закручено на максимум. Давайте грубо так. Довжина з гумкою. Ну, це не важливо довжина, тому що гумка ось так от згинається. Ну, по факту, з гумкою виходить 19 сантиметрів. 19,2. Знімаємо гумку, вона легко так знімається, легко одівається, в принципі. Давайте ще раз заміряю. 19 сантиметрів рівно. Знімаємо тепер гумку. Так, міряємо, наскільки виїздить. Оце відкручується фокус. Зараз у нас 28. Ось так. 27 навіть. Тепер 32. 32. А так 28. Хай буде. На 5 міліметрів ще виїздить. Так, ну можемо звідси заміряти. Ось так. 19. 29.
29. А ні, тут я неправильно сказав. 24. Не 19, а 24. Ну, 5 мм їздить. Так, добре. Ну, а тепер розміри самого приладу реальні. Так, довжина його 15 рівно. 15 см, ну там і 1 мм можемо не рахувати. 15,1. А висунути буде 15,6 відповідно. Так, добре. 15,6. Далі. Ширина. Так, це товщина буде. Спершу заміряємо товщину разом з кріпленнями двома з двох сторін. 56 рівно. Це раз кріплення, воно знімається. І це друге. В принципі, вони не потрібні, їх можна зняти для облегшення. Якщо їх зняти, то буде розмір менший, буде ось такий, без кріплень. Рівно 5 см. Рівно-рівно, без кріплень. З одним кріпленням буде 50, приблизно 53. Так. А в ширину, оця кнопка саме дальнє, що випирає. Ширина приладу 79. Так. Не можу заміряти точно. 80. Рівно 8 сантиметрів. Посюди. Якщо тут менше, тут буде 79.
Ну, по факту 80 по край цієї кнопки. Ось такі розміри. Тепер по діаметру, по лінзах і так далі. До речі, хто не знав, до речі, не всі знають, що ось тут оця лінза зсувається, регулюється. Бачите, там навіть упор для неї зроблений. Це лінза для інфрачервоного світлодіода. Ось так він освічує все навколо розсіяним світлом, а ось так фокусує в центрі точку. Ось. Хто не знав, користуйтесь. Так. Так. Тут діаметр знизу. Я вам покажу так. Тепер зверху цієї штуки, що крутиться. Так, всередині. Тепер сама лінза. А, ні, ще на одну сходинку всередині там різьба. Сюди можна накручувати ці ще лінзи для збільшення. І тепер саму лінзу зараз заміряємо. Так, ось сама лінза, яка видима оку 21,74. Це видима лінза, діаметр такого синього насиченого кольору. З цієї сторони, ну, давайте ще довжина цього, що крутиться, корпусу 24,19. Далі довжина цього корпусу посюди 94. Отак. Так. Тепер тут. Ну, зараз витягнуто, сфокусовано на ось стільки.
Так, діаметр. Тут де рукою триматись максимальний, найбільший ось такий, 49,7. Далі вище такий. Так, паз всередині. Ось так приблизно. Зовні. Ось такий. Перша ступінь всередині. Ось. Друга. Ось. І тепер сама лінза. Видимо, зараз заміряю. От сама лінза. Видимо 20-34. Ось так. Так. Ну, сам батарейний відсік можемо заміряти разом з усім оцим. Ось тут кнопку. От вам розміри. Хто захоче 3D-модель створити. Так, діаметр. Тут, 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 тут. Все вам показав розміри, які тільки можна. Все вже бачили. Ну, давайте інфрачервоного. Розмір лінзи цієї. Так, це корпус. Тепер сама лінза. Приблизно 5,7. Тут, до речі, аж три вікна. В одному ось там датчик освітлення, він вирубає, коли дуже день, яскраве світло, там фотодіод стоїть, він бачить, що дуже яскраво, і виключає прилад, щоб він не згорів від яскравого світла. Ця лінза на інфрачервоний, вон інфрачервоний світлодіод ось там. Ось він. Ця кнопка натискається отак. Включити, виключити.
Так, ну, кріплення ось таке. Ну, все показав. Це кнопка інфрачервоної підсвітки. Все, всім пока.